Жив собі старший брат Саша, і у нього була сестричка Вікуся. Саші було одинадцять років, тому він був старший і хоробріший, а Віці було шість, тому вона була трошки боязклива, але все одно трошки хоробра. І от Саша, і от Саша до неї ну, на машині приїхав, ну, іграшкові дитячі, і сказав: Віка, Віка, ти уявляєш, я знайшов до... я знайшов хатку Грені. Ні. А Віка потім каже: яка хатка Грені? Бабки Грені, я тобі не вірю. Та я тобі чесно кажу, йди покажу. Ну добре, подивлюсь, але якщо це буде не справжній, не справжня хатка Грені, тоді я тоді повернемось додому. Ну, поба... А і Саша сказав, ну побачиш. А що там таке написано?
Не знаю. Розказуй так.
Добре, продовжуємо. І вони все ж таки поїхали. І приїхали до, до хатки Грені. І Віка сказала: слухай, Саш, ну мені щось, ну як то воно? Боязкливо, я боюся. Ну, бо воно якось, ну бо я знаю, я грав у ту гру бабка Грені, і вона страшна, я знаю. Ти знаєш, і Саша сказав потім, ти знаєш, що вона, що вона вдягнена у чорного, у чорне плаття? Так, я знаю. То я буду тебе захищати, якщо що. Або, або сховаємось десь під столом, або під ліжком, сказав Саша. Якщо побачить нас бабка Грені. Це він теж, ну, повторив. І вони все ж таки зайшли у хатку. Там було темно, моторошно, і темніше там і ще навіть було. Ну, негарно, так страшно, все побите, все помальоване. І, ти, і у бабки Грені ще й був дід Грені. Вони жили там двоє. Є. І як то воно? І дід Грені мав навіть ще й рушницю. А бабка Грені із бітою. Та що?
Я собі уявила просто бабку з бітою. Ну-ну.
Бабка Грені.
Добре.
Тож. І вони собі там ходили і шукали якісь там монети. Але нічого не було. Самі павуки та батарейки. І патрони для, ді... для дідової Грені рушниці.
І, і Віті ста, ставало страшніше і страшніше. А, до речі, Саша це я. І вона потім сказала, ну і щось стає і страшніше і страшніше у, у цій хаті. Давай краще поїдемо. А Саша потім сказав, ми ж не все тут розшукали, треба забрати патрони, батарейки, а павуків не будемо забирати і тікати, щоб, щоб дід Грені нас не застрелив. Але їх раптом побачила бабка Грені. Там не заважай.
Добре.
І, і вони тікали, тікали, аж заховалися під стіл. Вони не розмовляли. І бабка Грені казала, я тебе бачу, ти хочеш грати зі мною хованки? Але вони теж мовчали. І раптом бабка Грені щось нічого не бачила і сама подумала, ай, краще не буду шукати. І вона собі пішла. Але тільки вилізли із-під стола, зразу прийшов дід Грені. Він чуть їх не підстрелив, але попав у стіну і встрелив у павука. Він, він, він.